Отож, застосування Ало в сфері геймінгу. Сучасний світ геймінгу, власне, переповнений технологічними нововведенням, але одна з ключових проблем, яка досі не була повністю вирішена, це питання конфіденційності та безпеки даних гравців. Провадчити технології Allo в геймінг може стати революційним кроком у вирішенні цієї проблеми. Отож, гадаю, треба почати із того, що таке Allo. Як ми знаємо, можливо, хтось не знає, тому розкажу в двох словах. Allo – це платформа, яка базується технології Zero Knowledge зіровнолочплюс, доказ з люльовим відомством. Ця технологія дозволяє взаємодіяти з даними без необхідності їх розкриття, що робить її ідеальним вибором для геймінгу. Отож, безпечні транзакції в грі. Одна з основних проблем для гравців це безпека їхніх транзакцій, особливо коли мова йде про покупки внутрішньої грової валюти, рідних рідких предметів або торгівлю між гравцями. Ало можна розпочити ці транзакції, не розкриваючи особистих даних користувача, тим самим заобігаючи можливості шахрайства. Отож, віртуальна ідентичність та автентичність завдяки алогравці можуть створювати віртуальний ідентифікатор, який буде відділений від їх реального життя. Це особливо важливо для тих, хто хоче грати анонімно або просто зберегти свою особисту інформацію та місце. Також міжральна компатибільність. Уявіть, що ваш персонаж або предмети. З однієї гри могли бути перенесені в іншу гру. З технологією Allo це стає можливим. Вона дозволяє валідувати автентичність таких перех переходів, власне, без ризику втрати або підробки. Отож, доказ досягнень та навичок. з допомогою з доказів Zero of Knowledge відомості гравці можуть підтвердити свої досягнення в грі, не розкриваючи деталі своєї гри. Це може бути корисно в е-спортових турнірах, де конфіденційність та тактики. Команди може бути вирішальною. Отож, бороття з ботами та шахраями, з якими розробники можуть виявляти та блокувати ботів, які спробують обдурити систему або отримати нечесну перевагу. Це забезпечує чесну гру для всіх-всіх гравців. Також захист від шахрайства, як це може бути вирішено. Із Allo гравці можуть бути впевнені, що їхні акаунти та ігрова валюта захищені від шахрайських дій, і також, а також знову. Отож, Ало пропонує революційний підхід до кібербезпеки в геймінгу. Його можливість можливості можуть допомогти формувати майбутнє геймінгу, де приватність і безпека користувачів будуть на першому місці.